Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю вас в ефірі «Підсумок тижня» на Суспільному. Говоримо про туристичний сезон на Шацьких озерах. Як працюють бази відпочинку, скільки туристів планують прийняти цього літа у громаді та які умови в'їзду у п'ятикілометрову прикордонну смугу, де розташовані рекреаційні зони, розкажемо далі. Цього року у різних локаціях Шацької громади, у тому числі на озері Світязь, планують прийняти майже 100 тисяч відпочивальників, розповів Суспільному секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Каже, ця цифра на рівні літнього сезону минулого року.
Сьогодні Шацька громада не пропонує активний відпочинок як такий, без дискотек, без концертів, без гучних масових заходів. Сьогодні ми пропонуємо досить спокійний відпочинок. Це свого роду така реабілітація для людей, тому що ми постійно живемо в час повітряних тривог, в час обстрілів нашої країни. Сьогодні військовослужбовцям, які відбувають у відпустку, мають можливості приїхати додому, взяти свою родину і на 2-3 дні приїхати до Світязя, щоб відпочити, побути разом в спокійній, хорошій обстановці.
Журналістка Тетяна Біскуп на центральному пляжі озера Світязь спілкувалася із відпочивальниками. З яких регіонів їдуть на Волинь люди, як проводять час біля водойми та чи планують повернутися відпочивати сюди знову. Дивіться далі.
Після 9 ранку на пляж починають приходити відпочивальники. Тетяна Кривінська з Білої Церкви на Світязі вперше. Каже, приїхала, аби перезавантажитись та відпочити.
Ми всього 3 дня, але вже буду сюди привозити своїх подружок, бо мені дуже сподобалось. По-перше, пляж дуже підходить для діток маленьких, він не глибокий, водичка прозора, чистіша і погода дуже радує. Раніше їздили по Карпатам, Верховина були, в Буковелі були, за кордон трішки їздили, але так як зараз війна, ну, немає можливості такої і по фінансово, і взагалі така ситуація, не сильно хочеться там прям на повну катушку відпочивати. І, ну, в принципі, тут все влаштовує.
Вікторія та Наталія із синами мешкають за 70 кілометрів від кордону з Білоруссю. Після деокупації рідного селища, кажуть жінки, вирішили подорожувати Україною, аби пізнати її краще.
Ми з селища Іванків, яка попала з другого, напевно, дня вже під окупацію з початку повномасштабного вторгнення. На озері Світязь ми вперше. Це озеро, про яке дуже довго чули, але ні разу не були. І дуже сподобалося, коли вже приїхали з першого дня, з перших хвилин, напевно, переїхали понад дорогою. І коли побачили все цей натовп, пляж, діти взагалі в захваті, то відпочинок український нам дуже подобається.
Купаємося, гуляємо на вулиці.
На балконі гуляємо, в м'ячик гуляємо, в озері гуляємо.
Ми ще відвідали острів. Вчора у нас така була маленька подорож, мали змогу поплавати там 20 хвилин і побачили Волинський ліс, природу. Особливо сподобалися ці пташки. Шкода, звісно, що не бачили сірої чаплі. Дуже хотілося побачити, бо я дуже давно знала, що саме на Волині вони є, які занесені до Червоної книги. Але побачити не вдалося, але бакланів цих чорних побачили.
Лучанка Олеся Мільневська від початку повномасштабного вторгнення приїздить сюди. Каже, бачить усі позитивні та негативні зміни у інфраструктурі.
Ми раніше їздили, як до війни, то ми старались на Азовське море їздити, а зараз тільки сюди. Торік то ми десь 3 рази приїжджали. Ми з внуками приїжджаємо сюди. Але мені от що не сподобалося, що не поладили оцього трапа. Такі розломані доски. Ми завжди на цій лавочці сидимо. А цей раз приїхали, ну так.
Катання на катамаранах та інші водні розваги пропонують відпочивальникам на пляжі.
Світязькі пончики. Пончики дуже смачні. Це їхня місцева страва, ну якби з вишеньками, дуже смачно.
Начинки дуже багато. Так. Тут буде ваша вишенька.
17 років відпочивальникам готує та продає пампухи, які на Світязі називають пончиками, місцева мешканка Надія. Каже, смажить їх з чорницею, маком, малиною, вишнями та шоколадом вранці.
Якщо є люди і гарна погода, до 50 ми продаємо. Своя вишня, своя чорничка, малинка, своє, своє, своє домашнє. Згущенку, мак ми купляємо. По 40 гривень сьогодні. Пончики стараємось готувати смачні, гарненькі. Отакі в нас гарненькі, тоненькі, щоб тісто було, начинки зразу видно.
У селі Світязь розташовано сотні баз відпочинку, готелів, котеджів, садиб, приватних будинків, які пропонують приїжджим житло, каже секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Ціни, говорить, коливаються. Житло можна знайти вартістю від кількох сотень до кількох тисяч гривень за добу на одну людину.
Проживаємо в готелі, платимо 1200 за номер. Умови дуже гарні, подобається. Ходимо в ресторан, харчуємося, теж дуже подобається домашня кухня.
Приїхали з Ковеля, проживаємо на дачі.
Це приватний готель на другій лінії від озера. Тут є вигоди, каже адміністраторка Людмила Дебелюк. Протягом минулого сезону тут відпочили 2000 туристів. Цього року очікують стільки ж.
22-й рік це був саме такий нестабільний, люди не знали, що будуть далі. Відразу дуже багато людей роз'їхали за кордоном. Вже в 23-му році сезон був дуже хороший, великий, була гарна погода, люди приїжджали на відпочинок з дітьми.
Приїжджали з чоловіками. Так само дуже багато військовослужбовців приїжджають з сім'ями на відпочинок, коли вони мають там ротацію або якісь там вихідні дні вони приїжджають. Цього року найбільше відпочивають це жінки з дітьми, там з батьками, допустимо, або військовослужбовці з сім'ями і дуже багато молоді.
Мешканка села Світязь Людмила Цвит показує кімнати, які здає туристам.
Все зроблено своїми руками. Чоловік от зробив яку тумбочку із своїх. Це Савкушин сундук. Ці дорожки вишивала я, ходнички в'язала теж я. Люстру теж чоловік приробив. Ну, коротше, все своїми руками.
Жінка має 4 кімнати, де одночасно можуть розміститися 10 туристів.
Ну, сезон у нас починається переважно від погоди. Якого числа він може початися, ніхто не знає. Все знає від погоди. У нас тепло, вода прогрілася, сезон почався, люди поїхали. Із Харкова були, з Одеси були. Саме найчастіше приїжджають це із Волині, Львів, Рівно. Були з Тернополя, з Івано-Франківська, ну практично майже чуть не вся Україна. Цілий рік за ці гроші живемо, бо так вийшло, що я з чоловіком ми ніде не працюємо. І ці гроші ми розтягаємо на цілий рік.
У Шацькій громаді 30 сіл, половина з них розташовані в 5-кілометровій прикордонній смузі. Там у звичному режимі працюють бази відпочинку. Спеціальний дозвіл на перебування туристам не потрібен, якщо вони не планують виходити за межі, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
До меж прикордонної смуги не входять місця масового відпочинку, лише ті, які визначені органами місцевого самоврядування. Тобто, якщо особа планує перебувати на базі відпочинку, яка відповідно визначена органами місцевого самоврядування, то такого дозволу їй не потрібно. Якщо ж особа планує пересуватися поза межами цих там баз відпочинку чи санаторіїв, їй потрібно отримувати такий дозвіл.
Єдина перепустка потрібна буде цьому туристу, якщо він захоче порибалити на цьому озері зі сторони лісу, чи прогулятися, позбирати дикоросів або грибів, або ягід. І вже тоді в прикордонній смузі постійно працює патрульний наряд прикордонної служби. Коли він затримає цю людину, то відповідно вже не маючи цієї перепустки, людина буде притягнена до адмінвідповідальності за порушення прикордонної смуги.
Дозволи для відпочивальників надають до кінця року. Місцеві жителі отримують його безстроково, каже речниця прикордонників. Розповідає, як оформити документ.
Потрібно звернутися до Волинського прикордонного загону з заявою. У цій заяві вказати всі необхідні реквізити, які повинні мати: це прізвище, ім'я по батькові, номер паспортного документу, мету, з якою особа планує перебувати в прикордонній смузі, також контактний номер телефону. Цю заяву можна надіслати нам поштою або ж електронною поштою, чи нарочно привезти до управління прикордонного загону в місто Луцьк. Упродовж 10 робочих днів ми приймаємо рішення про надання Або ж відмові у наданні такого дозволу.
Наразі нікому, хто звертався за дозволом, не відмовили, каже Маргарита Вершиніна. Були випадки, коли людям бракувало документів і вони їх надавали додатково. Прикордонники контролюють наявність дозволів. Тих, хто їх не має, чекає покарання – штраф 850 гривень. Зі слів речниці волинських прикордонників, наразі за відсутність дозволів нікого не оштрафували, з людьми проводять роз'яснювальні бесіди. Зі слів секретаря Шацької селищної ради Богдана Тимошука, туристичний сезон на Шацьких озерах зазвичай триває до кінця серпня. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах та на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі наступного тижня.